Останні 2 тижні робота кипіла на повну. Виснажливі тренування та численні флешмоби. Наші майдансери не просто мають намір потрапити до фіналу, вони націлені лише на перемогу.
Мы не сложили руки, мы боремся за то, чтобы вернуться. И уже 9 мая мы с новыми силами и с новым подкреплением покажем одно вам небольшое шоу, которое будет посвящено Дню Победы.
Саме 9 травня Дніпропетровськ може повернутися у проект, але все залежить від голосування. Тож флешмоб-заклик, організований танцюристами на фестивальному причалі, нагадав, за кого треба голосувати та до якого числа. Підтримують Дніпро не тільки його мешканці. Багато міст України виступили на захист танцювального таланту наших майдансерів, а у Полтаві взагалі влаштували флешмоб на підтримку дніпропетровців. Не дають про себе забути і наші герої. Великою майдан-сім'єю вони організували перший у Дніпропетровську клубний флешмоб. Вечірка під назвою «Майданс Паті» зібрала в одному з нічних закладів міста сотні учасників і любителів проекту.
Spit it out, 'cause I'm dying for company.
Отже, СМС до Києва доведе. Поповнюйте рахунки та запам'ятовуйте номер. Проявіть свій патріотизм, тільки так ми можемо довести, що Дніпропетровськ найкращий.
Не будьте равнодушными к нашей команде и включите немножко патриотизма еще больше, дожмите, отправьте смс за город Днепр, и тогда мы сможем доказать, что мы самые танцующие. Вот, мы лучшие, мы победим.
Будемо сподіватися, що 9 травня Дніпро повернеться в Майданс, адже... Станіслав Капралов, Ілля Кондратенко. Деталі.